Слава Ісусу Христу! Ваші високопреподобіє, всечесні отці, отець настоятель, дорога громада. Ми сьогодні з вами по-особливому зібралися в цьому храмі на честь Святої Троїці, де ми соборно, спільно, в черговий раз помолилися нашому Господу Богу Ісусу Христу і подякували Богові за все, що Господь нам посилає в наше життя. Бо в нашому житті трапляються різні ситуації, різні життєві турботи, різні негаразди, гаразди, біди, веселощі. Тобто людина стикається із випробовуванням. Але найбільше людина випробовується тоді, коли дійсно людина надіється на Бога. Чому Бога? А тому, що ми є носіями Бога, ми є творіння Його. Ми носимо образ і подобу Божу. Незважаючи на те, що людина грішна, що людина втратила оцей зв'язок з Богом, Господь людину не полишив. А навпаки, Він з'єднався з нею. Тому що Господь зійшов на землю, Він народився від Діви Марії і Духа Святого, з'явився на світ як людина, прийняв Він людське єство, все як людина, окрім гріха.
І ми знаємо його земне життя і чим завершився промисел Божий над людиною. Це його страждання, воскресіння, вознесіння на небо і зішестя Святого Духа на всіх нас з вами і апостолів. І тому Господь залишив після себе науку, залишив після себе послідовників. А послідовниками сьогодні ми є з вами. Бо церква – це не тільки будівля, церква – це ми з вами, де ми усугублюємо як архієрея, духовенства і мирян. І тому сьогодні дуже важливо, особливо час воєнний, час трагедій, об'єднуватися, робитися міцними, символізувати оце дійсно цілісність тіла Христового і долати ворогів. Сьогодні у нас ворог один. І видимий, і невидимий. Номер один ворог – це диявол, який завжди бореться з людиною, людину спокушає, людину ганьбить, але ніколи він цього не робить, якщо людина сама цього не дозволяє. Згадаймо, коли Христос вигнав із двох біснуватих бісів, а там паслося стадо свиней. Так вони дозволу питалися: Господи, дозволь нам вселитися у свині. Тобто без волі людини і без волі Бога диявол не має володіння над людиною, якщо ми не даємо поводу. І Господь дозволив. І свині потопилися. А потім той народ побачив, що, що втратили багато господарства, то замість того, щоб радіти зцілення двох біснуватих, то вони Христа вигнали з міста. Не сприйняли. Сьогодні так само є велика духовна боротьба. Ми в цій боротьбі, на жаль, не два роки, не десять років, а століттями. Століттями йдеться боротьба за нашу святу землю, бо наша земля в центрі кулі, навколо все відбувається. І в сьогоднішній час знов ворог підступно хоче полонити нас як народ, але не свій, а хоче зробити своїм. І тому ми <clears throat> з'єднуємося і молимося, щоб Господь допомагав нам у цій боротьбі. Тому я особливо дякую вам також на чолі з вашим настоятелем, отцям, які гуртують навколо себе українство, ідентичність відновлюють. Тому що багато часу потратили на те, щоб нас роз'єднати, нас десь розтворити, що ми єдиний народ, як вони говорили. А тепер ми бачимо, що ми не єдиний народ.
Ми свій народ. І тому наші воїни стоять на тилу нашої, нашої вітчизни, нашого захисту. Вічна пам'ять всім нашим новітнім героям, захисникам, захисницям, мирним жителям, дітям, які полягли і, і під час боїв, полягли від ракет, несподіваної наглої смерті, як ми кажемо. Тому нехай Господь їх упокоїть, вони для нас є новітніми героями, яких не забуде, мабуть, жодна християнська душа. Але якщо і забудемо імена, то Господь буде їх пам'ятати, а ми за них будемо молитися. Тому молимося за всіх, бо у Бога всі живі. Просто серед нас їх немає. Вони на небі. Тому за їхні душі ми молимося. А за живих хай Господь укріпляє наших захисників. Я дякую кожному, хто докладає різні зусилля, щоб перемогти у цій боротьбі. Я дякую отцю Віталію і вам, дорогі брати і сестри, за запрошення і спільно разом з вами помолитися у сьогоднішній святковий день. Сьогодні Успіння праведної Анни, тобто Матері Божої, яка на старість виблагала у Бога і, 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 і усподобалася стати матір'ю всього світу. Тому нехай за молитвами праведної Анни Господь посилає кожному із нас у цю перемогу, справедливий мир, хай Господь захищає і наближає нас, тому що ми прагнемо цього. Ми хочемо бути вільними, ми хочемо бути свобідними. Нам не потрібно ніяких сусідів, які, на жаль, встромили нам ножа в спину, а тепер ми потерпаємо. Але ми віримо в нашу справедливу перемогу, тому що там правда, а де правда, там і Бог. Тому ще раз зі святом я всіх вітаю Анну, які носять ім'я, нехай покриває вона від всього злого, як матір допомагає вам, всім жінкам, творити те, що кожна жінка творить. Тому що жінки багато чого для церкви е, е, піклуються, турбують. Жінка важливо відіграла і відіграє роль у житті церкви. Тому нехай Господь посилає вам многих і благих літ. Ще раз всіх зі святом і дякую вам за спільну молитву. Ну і також я хотів би привітати, не тільки я, ми всі ми хочемо привітати, як ми кажемо, новоспеченого отця, який сьогодні став перед престолом Божим і став служителем. Це отець Артемій. Отець Артемій, ходіть до нас. Сьогодні Оця громада, духовенство разом із вами молилися Богу, щоб Господь сподобав стати дияконом, майбутньому священником і будете пастирем, нести дійсно Слово Боже, разом з пастою майбутньою своєю трудитися, тому нехай Господь допомагає вам в цих трудах. І кожна наша молитва – це є наша з вами підтримка. Тому я думаю, що будуть раді вас бачити тут, коли ви будете приїжджати і служити, тому що тут ваш дім духовний, ви тут народилися духовно. Тому нехай Бог допомагає і кріпить вам. Много кріп.
Ми всі приймаємо за Україну.
Так.
Дозвольте, так? Хочу, хочу подякувати всій громаді е, за те, що вони просто є. Е, адже зустріч владики – це не тільки це тимчасове підготування, це постійна наша з вами молитва, це постійна наша з вами турбота про те місце, де ми можемо підносити молитву. Сьогодні я був з самого ранку був на кладовищі. Сьогодні була роковина по нашому загиблому воїну. І дружина, е, сказати в розпачі, ще це нічого не сказати. Людина просто потребує підтримки. І ось ми з вами, християни, ми маємо бути один одному тією підтримкою, коли людина стикається в житті з цими проблемами. Ми маємо бути тим світильником, який не ставлять, не ховають під стіл, а ми маємо бути тим світильником, який постійно стоїть і світить, і всі до нього горнулися, до цього світла, до цього тепла. Е, Хочеться подякувати кожному, але я думаю, що не хватить нам до вечора часу, щоб кожного згадати у наших подяках. Повірте, е, вдячність наша – це не просто слова. Вдячність наша – це нам вдячність – це тоді, коли наші імена будуть записані на небесах, коли Господь нас прийме і наше ім'я буде записано у, на його сторінках. Ми всі гуртуємося і об'єднуємося навколо престолу Божого, навколо Його, Його слави, і ми маємо бути гідними цієї слави. Я дякую владиці, що він сьогодні завітав нам, до нас з архіпастирським візитом. Е, відразу хочу запросити на наступну зустріч. Е, нам, ми будемо ще робити ремонт в храмі праведної Анни. У нас є ще храм праведної Анни.
У нас сьогодні престольне свято.
Так, так, у нас ще престольне свято, але в другому храмі. І ми будемо відновлювати храм, тож ми запросимо вас на відновлення як цього храму, який був, пам'ятаєте, в якому був стані. І, да.
Я перший раз, коли був, то тут були голі стіни. Це був сімнадцятий рік, якщо не помиляюся.
Були ікони, але були просто сірі стіни.
Так.
І ось тільки дякуючи нам усім, ми маємо сьогодні місце, де піднести молитву. Це ваш храм, це Дім. Тож не соромтеся, приходьте на молитву, приходьте, щоб люди бачили, як ми об'єднуємося. Дякую ще раз кожному. Кожному дякую, хто приєднується до того, щоб наша громада процвітала і росла. Е, я думаю, що вдячний кожний захисник, який відчув підтримку нашої громади, але ж ви знаєте, я ніколи не під-, не говорю, що це моя заслуга, що я щось зробив. Я завжди с-, дякуйте, будь ласка, громаді церкви Святої Троїці. Тобто ви, громада, є такими ж самими учасниками того, того шляху до перемоги. Але перш за все, велике прохання йти шляхом Господнім, миритися один з одним, любити один одного, поважати один одного і з-, об'єднуватися в боротьбі проти нашого спільного ворога, диявола, який ми бачимо, спокушає завжди і спокусив оцей народ напасти на наш рідний край. Дякую ще раз всім. Нехай Господь благословляє кожного з нас молитвами святих отців наших і владики нашого, Преосвященнішого єпископа Паїсія.
Дякую. Е,